Головний на ранок ново випуск вітаємо. Київ опинився під однією з наймасовніших і масштабніших атак з боку Росії за останній час. На цю хвилину відомо про чотирьох постраждалих. Вони в лікарні. Безпілотники залітали партіями. Є руйнування у сімох із десяти районів в у уламок. Потрапив житловий будинок на рівні другого поверху. Виникла пожежа, постраждали припарковані в дворі автівки. Палаючий бізнес-центр на куренівці гасять гелікоптером. Лише порожня бетонна горобка залишилась від будівлі, де колись розташовувалось британське посольство. Транспорт в районі Лук'янівки курсує в об'їзд та з затримками через ліквідацію наслідків влучань. Через густий дим містяни замість світанку було видно тільки чорне небо. Ось таке можна бачити цього ранку в Києві. Ну і в місті погіршилась від того якість повітря, за даними моніторингових сайтів, найгірші показники в центрі на проспекті науки та житовому масиві. Позняки. Серія вибухів пролунала цієї ночі і в Одесі. Атака пошкодила житові будинки в центрі міста. Загинув 59-річний чоловік, що найменше четверо людей в лікарні. Зруйнована вщент і адміністративна будівля станції екстреної медичної допомоги. Росіяни поцілили в пологовий будинок. Обійшлось без потерпілих. Пацієнти і персонал встигли евакуюватися. А тим часом Татарстан, Російська Федерація і Легінградська область. Вони опинилися під атакою дронів. Мешканці кількох міст чули вибухи. По їхньому це хлопки. Місцева влада ввела обмеження мобільного зв'язку і інтернету, міноборони країни-агресорки. Відзвітувало про збиття, нібито 102 дронів, найбільше над Брянщиною і Білгородщиною. Угу. Ну, а Київ прискорює дипломатичну роботу задля припинення війни, яку веде Росія проти України. Президент України Володимир Зеленський провів нараду з дипломатами і урядовцями задля погодження плану міжнародних зустрічей. Київ все ще сподівається на дієвість дипломатичних механізмів, які допоможуть зупинити обстріли українських міст та вогонь на фронті. Що очікує Україна? Якщо Росія не погодиться на переговори, пряма мова президента, Послухаємо. Жодна зустріч не має бути пустою. Ми завжди в Україні маємо відчувати, що дає ті чи інші перемовини, той чи інший формат. Якщо зустріч не наближає до рішень, які можуть закінчити війну дипломатією, значить мають бути рішення, які допоможуть нашому захисту, нашим активним діям або тиску на Росію. thank <laughs> you Ну а тим часом гарна новина для наших людей в Україну з Росії. Повернулася перша група звільнених військовослужбовців віком до 25 років. Більшість цих військовослужбовців були в полоні три роки. Частина з них із найскладніших напрямків, в тому числі з Маріуполя. Це перший етап нового обміну полоненими, в рамках якого а, додому повертаються також тяжко поранені військовослужбовці. Такий формат було узгоджено на переговорах в Стамбулі. Україна очікує, що найближчими днями з полону повернуться ще. Більше наших солдатів очікується, що продовження цього обміну триватиме ще впродовж кількох днів. Ну а які були емоції під час першого етапу цього великого обміну? Зараз давайте поспоглядаємо. Це буде тепер добре. Ви знакомо. До України прибули системи Петріот. З Ізраїлю про це повідомив посол України Михайло Бродський в інтерв'ю Маріці Довбенко, яке вперше дав українською мовою. За словами дипломата, установки ППО прибули до України ще раніше. Про це він відкрито не говорили. Ну і нагадаю, що минулоріч армія оборони Ізраїлю повідомила, що відмовляється від систем Петріот. А в травні цього року Нью-Йорк Таймс повідомила, що після модернізації системи Петріот, яка базувалася в Ізраїлі, буде відправлена в Україну. Також посол Ізраїлю в Україні Бродський. І висловив сподівання, що до завершення його дипломатичної місії в Україні таки вдасться досягти миру. І в Києві стартує відновлення корпусу дитячої лікарні Охмадит, що був пошкоджений внаслідок російської атаки. Минулого року тендер виграла компанія, яка добудовувала корпус ще в 2020 році. Вартість договору майже 300 мільйонів гривень. Це майже на чверть менше очікуваної суми витрат. Водночас слідство «Інфо» пише, що ця компанія чотири рази обвинувачувалася у розкраданні держкоштів у змові з посадовцями Сумської і Донецької області. Нагадаю, 8 липня минулого року росіяни здійснили. Комбінований ракетний удар і обстріляли дитячу лікарню. Охмадит внаслідок цього загинуло тоді 33 людини. Так, друзі, ну і ми стежимо за тим, які наслідки російської атаки цієї ночі. Зокрема, ранку по всій території України, і, зокрема, одна з наймасштабніших атак останнім часом на Київ на столицю. Тут працює знімальна група, і буде пряме включення в іншому вже районі прильоти чи падіння уламків російських ракет. То все будемо знати з включення нашої кореспондентки влади Грубич. Включення готується. Не прогати всім гарного, оптимістичного ранку. Бути з нами і ну, нищо півгодини свіжої інформації з перевірених джерел прямуйте далі. Мої друзі, ну пекельна була сьогодні ніч. Вічок для їхала? всіх українців гар? А, по, по, гар дихати дуже. Ну розі зачиняти вікна просто густий дим, бо пожежі пожежі тривають К... кияни. Просто взагалі світанку не бачили, тому що все затягнено такою поленою. Друзі, ми чекаємо на ваші реакції, на ваші коментарі. Як для вас минулася ніч? Як ви тримаєтесь, друзі? Ну і традиційно у цій порі з нами буде наша кореспондентка сьогодні. Це Влада Грубич, і вона буде не лише про погоду ого, розповідати, ого. а буде е, розповідати зараз в одному з районів Києва і наслідки е, прильотів. Наслід е, наслідки цієї нічної атаки. Влада, тобі доброго ранку, якщо його можна таким назвати, розповідає. Де ти зараз що бачиш чи встигла поспілкуватися з мешканцями цього будинку? Так, колеги, вітаю зараз в одному з районів столиці біля одного із ЖК, де досі от зовсім поряд тут досі палає. І знову ж таки, зараз буде трішки інформації і про погоду, і про те, що я тут бачу, і про стан повітря. От по черзі, про стан повітря я дуже раджу усім киянам сьогодні зачиняти вікна, пити більше води. Адже пожежі, як вже ви зазначили, сьогодні досі тривають по всіх районах майже по всіх районах столиці. Семи з десяти. 10... Районів сьогодні були такі значні руйнування і власне пожежі. Зараз я біля одного із ЖК, тут повністю, як ви бачите, зруйнований під'їзд. повилітали вікна. Але на щастя, ніхто точніше, так скажу, всі вижили. Лише одна людина постраждала, і вона зараз. У лікарні проходить лікування. А так, здебільшого, як мені тут розповіли місцеві, усі ховалися в укритті. Тому на щастя, як бачимо, такий легкий, здавалось би, рух він все ж таки рятує життя, адже руйнації тут досить серйозні. А, звісно ж, як би не було традиційно, хочу перейти до погоди. Якщо порівнювати зараз погоду у столиці, порівняно з минулим тижнем, значно прохолодніше і так власне по всій Україні, окрім сходу та півдня. Сьогодні там ще буде спека, але зовсім скоро і там буде е, свіжіше. Е, ну і власне детальніше розповідаю про температуру по всіх областях України. Е, на сході країни хмарно з проясненнями. знову-таки, е, там теж сьогодні ще буде спека, і єдиний взагалі регіон, де сьогодні буде дощ. Це Луганщина. Загалом у Луганську, Донецьку та Харкові температура коливатиметься від 20 до 29 градусів. На півдні країни в усіх містах хмарно з проясненнями, досить спекотно. В Одесі, Миколаєві, Херсоні, Запоріжжі та в Криму повітря прогріється до 31 градуса. На заході країни значно свіжіше, хмарно з проясненнями. Наразі в середньому плюс 8, А в день температура підніметься максимум до двадцять. 1 На півночі країни трішки тепліше. Зараз у середньому плюс 12, а в день у Чернігові житомирі та сумах очікуємо до 24 градусів. А у центрі країни що щось суттєво центриво середнє, як я це так називаю між заходом, сходом і півднем. Хмарно з проясненнями. температура у Дніпрі, Вінниці, Черкасах, Полтаві та Кропивницькому коливатиметься від 20 до 26 градусів. У Києві зараз плюс 13, свіжа погода. Очікуємо в день до 23 градусів, двадцяти градусів тепла, але звісно, що цей гар у повітрі він зовсім не дає насолодитися цією свіжістю літнього ранку. Ну, традиційно озвучую температурні рекорди у столиці. Найтеплішим цей день був 2009 року. Тоді у Києві було плюс 32. Найхолоднішим 10 червня було не так і давно, буквально 5 років тому, 2020 року. Тоді було плюс 4. І колеги, якою б не була сьогодні складною ніч, ранок я знаю, що ніхто з вас сьогодні точно не спав кияни не спали. Багато по Україні людей цю ніч ховалися в укриттях, коридорах. Все одно традиційно хочу озвуч. Чити прикмету, яку давно помітили наші пращури. Якщо сьогодні павуки ховаються, а я дуже буду спостерігати за ними, адже хотіла би цього, це означає, що це погода зміниться на краще. Я щиро сподіваюся, що це мова не лише про клімат, а й про більш глобальні зміни, колеги. Дякую тобі, Владо. Будемо стежити також. Розповідати вам, що відбувалося в інших точках, в інших районах Києва після нічної атаки. Дякуємо Владо, до віртуальної зустрічі. Сьогодні влада наша чергова кореспондентка, друзі.